Століттями люди використовують світовий океан для своїх потреб. Унаслідок плавання суден, вилову риби, видобування корисних копалин, особливо нафти, та іншої діяльності його води забруднюються. Велика кількість шкідливих речовин потрапляє з водою річок, які впадають в моря та океани. Вони несуть не тільки прісну воду, а й добрива, змиті з полів, стоки підприємств і побутові стічні води. Навіть у відкритому океані, далеко від берегів, нерідко плавають пластикові пляшки, поліетиленові пакети та інше сміття. Забруднення надходить і через атмосферу у вигляді пилу та кіптяви. Як наслідок, світовий океан може перетворитися на світове звалище, стічну яму, а це може призвести до найтяжчих наслідків для людства. Від забруднення води страждають усі організми. Внаслідок цього багато районів Світового океану можуть стати біологічною пустелею. За словами Жака Іва Кусто, за останні 100 років безслідно зникло понад 1000 видів мешканців океану. Боротися із забрудненнями складно, тому потрібно цьому запобігати. Важливо, щоб люди розуміли, що світовий океан – це не тільки комора з природними багатствами, а й краса, якою не втомлюєшся милуватися. Це й частина нашої планети, яка забезпечує природну рівновагу і творить її неповторний образ у всесвіті.